Вітаю, давайте дивимося, що в нього чи в неї на думці. До статі не прив'язуюсь, якщо ви чоловік чи жінка, перевертайте на себе, загадуйте свою людину, про яку хочете дізнатися. Якщо вам хочеться особистого розкладу, пишіть мені любі питання від 1 до 20, дивимось, скільки хочете, тільки діток не дивлюся до 18 років. Дивимося, що в нього чи в неї на думці, хто до нас прийшов. Людина зараз в зависшому стані, дивлюсь на вашу людину загадану в такому стані, не розуміє, як рухатись далі, що робити, чомусь такий стан, знаєте, коли ні туди, ні сюди, от по-іншому не скажеш. Але дуже хоче стрімко кудись рухатись, але не може. От, знаєте, завислий стан, хочеться, а не можеться. Якась криза дійсно, може фінансова, може моральна криза, може, знаєте, така, може хворіє людина ще може бути. Чи, знаєте, якось лишилася якихось статків, хтось маніпулював тою людиною, яку ви загадали, і вона могла просто обманутися. Чи ця людина могла вами маніпулювати і могла вас обманути десь, зрадити десь, і ви зараз дивитесь на цю людину, бо може у вас і закінчені якісь стосунки на цьому фоні. Може бути двояко. І так, і так, це вже треба дивитись в особистому розкладі. Ну, давайте, що там на думці? Угу. Ну, на думці, дивіться, людина така вийшла сама по собі зараз, власний, зараз кажу про чоловіка. А якщо це жінка про вас думає, вона думає про вас, це точно зараз, про вас думає постійно, просто круглими там сутками. Якщо це чоловік, він теж думає про вас, бо потім ви вийшли, і жінка і вийшла теж як особа. Тобто ви дивитесь, людина дивиться про вас, думає про вас постійно, що на думці конкретніше дивимось. А у людини зараз внутрішній конфлікт, вона переживає за вас, що якось може, якщо з вами погано поступила ця людина, переживає, думає, крутить в голові, в неї таке притягування каната, як зробити, що зробити, як подзвонити, як що, як далі ну, спілкуватися, приїхати, не приїхати, що буде далі. Тобто такий круговорот думок, таких терзаючих, думає про цю зраду, про цю аферу, яку провернула з вами, тому що вже виходять більш конкретні карти. Думає про те, що дуже погано поступила з вами. Чи ви з нею? Але дивіться, якщо це з вами, то ви вже розумієте, що це з вами. Чи якщо ви з людиною погано поступили, то ви розумієте, що людина про вас постійно думає, теж не може заспокоїтись, думки ось такі, тому вона і в підвішеному стані, і ви вже перевертаєте, як у вас ситуація, бо тут вже індивідуальні такі речі, вас багато. І ті ж самі карти. Думаю про маніпуляцію, про те, що Дійсно, якось нечесно була між вами ситуація, жалкує про це і зараз хоче дуже все виправити, виправити дуже хоче людина, що на думці ще, знаєте, надіється на долю, на шанс, надіється на те, що колесо фортуни крутить в його сторону чи в її, і все розрулиться само по собі, що чи ви дасте шанс, чи вона вам дасть шанс, чи якось всесвіт щось там розрулить за вас. Але так не буває, любі, так не буває, треба щось робити. Хоче вийти з цієї ситуації переможцем, хоче вийти від усього поганого з вами разом. Дивіться, дві людини тут, і хоче перемогти цю ситуацію погану, не вас перемогти, погану цю ситуацію і вийти в добробут, в нормальний взаємостан. Але чи нормально у вас налагодяться стосунки? Давайте глянемо. Знаєте, у вас переродяться чи стосунки, чи ви самі по собі, ви вийдете на вищий рівень, це у вас кармічні такі зараз була ситуація, не стосунки кармічні, ситуація була кармічна, її не можна було ніяк ізбіжати, так? Це було вище, вищими силами, давни, заздалегідь продумано вами, коли ви йшли сюди на землю, втілюватись в тіло, ваша душа, тому дивіться, це не можна було ізбіжати, тому ця ситуація повинна була бути. В цій ситуації ви повинні щось для себе зрозуміти, вийти, духовно вирости і вийти з кризи. Ви повинні зрозуміти, що треба надіятись на себе, але не забувати про рідних і близьких ніколи, жити по добробуту, злагоді і чесності. Ось так, там вже ваші уроки, дивіться індивідуальні розклади, це буде вам дуже корисно.